У темні часи Чорної смерті з'явилася моторошна постать, яка мала стати однією з найжахливіших медичних ікон в історії. Це був чумний лікар зі своєю характерною маскою, схожою на пташиний дзьоб, яка ніби вийшла просто з нічного кошмару. Ці дивні маски були не просто модним аксесуаром. Вони були ранньою спробою медичного захисту під час однієї з найбільш смертоносних пандемій в історії людства. Найбільш разючою особливістю маски був її довгий, вигнутий дзьоб, який слугував напрочуд практичній меті. Всередині цього дзьоба була складна система, розроблена для боротьби з тим, що лікарі вважали причиною хвороби на той час. Дзьоб зазвичай набивали ароматичними травами, соломою та спеціями, як от лаванда, м'ята та камфора. Середньовічні лікарі вірили, що е- ці речовини очистять повітря і запобіжать міазмам або токсичному повітрю, яке, на їхню думку, поширювало хворобу. Весь одяг лікаря був не менш дивним: довге шкіряне пальто, рукавички та чоботи – все це було розроблено, щоб створити бар'єр між лікарем і потенційно інфікованими пацієнтами. Скляні покриття для очей маски та товста шкіряна конструкція мали забезпечити максимальний захист у епоху, коли медичні знання були примітивними. Як не парадоксально, хоча ці лікарі вірили, що захищають себе, їхні методи були здебільшого неефективними. Справжня передача хвороби через бліх і щурів була абсолютно невідома. Ці лікарі в масках-дзьобах, по суті, крокували через медичне мінне поле, маючи лише трави та надію. Сьогодні маска чумного лікаря є моторошним нагадуванням про боротьбу людства за розуміння та подолання смертельних хвороб, символом як медичного невігластва, так і надзвичайної стійкості людини.